Показати світу талант художниці вдалося журналістам, які, заручившись підтримкою заступника голови, керівника апарату облдержадміністрації Олександра Никитюка, організували виставку робіт Тетяни Лаврінець у обласній бібліотеці.
У мене є подруга, вона власниця сайту 0412 Наталя Сімашкені. Вона розповіла, що була присутня на благодійному заході. І там виставлялися роботи Тетяни Лаврінець. І вона каже: "Оленко, я не знаю, як це зробити, але є ідея організувати цю виставку".
Те, що для пересічних людей здається звичайною квіткою та просто природою, для митця справжній скарб. Адже ця квітка може надихнути на створення картини та пробудити у душі художника цілий вир почуттів.
Побачити, і воно не виходить з голови, ця квітка, цей храм, це може бути відблиск росинки на квітці, це може бути якийсь подих вітру, який колихне травинку, чи от, ну, це неможливо передати. От це треба побачити і швидко додому бігти по фарби і папір.
Дідусь Тетяни переконаний, що праця його внуки не буде даремна, і та любов, яку художниця вкладає у картини, повернеться з лишком.
Ми дуже раді і ми всім серцем і душою допомагаємо їй. І ну, не можу висказати ці радості, які всередині в мене за її труди. Бідна, вона дуже старається, щоб ну, зробити якусь радість людям. І ми раді.
Талановиту молодь потрібно підтримувати, переконаний Олександр Никитюк, адже саме молодь у майбутньому стане до керма нашої держави.
Хай вам щастить і на довго-довго років ця удача вас супроводжує. Будьте здорові, те, що я вам сказав, то, будь ласка, обов'язково Басова <clears throat> Ірина Васильівна у нас очолює серйозний департамент по зв'язках. Я попросив би її, ви візьміть Ірину Васильівну, обговоріть формат нашої майбутньої зустрічі, і ми обов'язково візьмемо шефство і будемо допомагати, тому що творчим людям треба підтримка. Все інше у них є.
Виставка живопису та графіки Тетяни Лавринець у обласній бібліотеці імені Олега Ольжича триватиме до 15 вересня.